Не всі чернігівські школи готові до нового навчального року. В навчальних закладах міста тривають ремонти. Цьогоріч вирішили привести до ладу туалети. Перший капітально відремонтований чотири роки тому довів, що старою сантехнікою за використання води доводилося платити удвічі більше, зізнається начальник управління освіти Володимир Куприяненко. А відтак вирішили на виділені депутатами по тридцять тисяч гривень кожній школі відремонтувати ще й санвузли.
В проєкті у нас іде робота, проходимо тендерні процедури по гідротехнічній промивці ще систем. І після цього буде, в відповідності до програми енергозбереження, буде у нас встановлені відповідні теплові лічильники, які теж, ми сподіваємось, дадуть відповідну економію теплової енергії в осінньо-зимовий період часу.
Туалет на вулиці так і залишається в старенькій двадцять третій школі. Майже все літо освітяни витратили на підготовку проектної документації.
Ми обійшли всю школу, подивились, хотіли трьохстінку прибросити. Не виходить. То проїзд заважає, то тільки зачепи, воно там приміщення. У нас двадцять третя школа. От, і тому ми вирішили там поруч з майстернею зробити.
Своїми досягненнями в підготовці закладів до нового навчального року чернігівці поділилися з колегами з Білої Церкви. Працівники Білоцерківського управління освіти здивувалися, що директори шкіл в Чернігові не переймаються підготовкою до опалювального сезону.
Зберігся так званий технічний відділ, який займається підготовкою саме закладів до опалювального сезону. У нас в Білій Церкві такого немає, це позитивний досвід, який я хотів би перейняти, який би хотів впроваджувати у нас на рівні Білої Церкви.
Однак матеріально-технічна база білоцерківських шкіл значно вища. На двадцять сім закладів працює тридцять чотири навчально-комп'ютерних комплексів.
У нас немає жодного навчального закладу, який не підключений до мережі інтернету, який не має своєї веб-сторінки. Таке питання, як мультимедійний проектор чи інтерактивна дошка, це для нас не новина. Кожна школа має відповідно таку техніку, забезпечення в повному обсязі.
Після зустрічі з білоцерківськими освітянами чернігівці поїдуть черпати досвід у сумчан.